Кожен нормальний пацан хоч раз пранкував своїх друзів. Ну, або братів. І сьогодні я хочу розказати про один з своїх найуспішніших пранків. Повірте, цей пранк був настільки успішний, що після нього брати готувалися мене вбити. Ну а ви заварюйте смачний чай, сідайте на крісло або на диван, а ми починаємо. На канікулах мама нас часто возила на ночівлю до бабусі в місто. Також у неї на ночівлі був наш двоюрідний брат. Саме він і мій старший брат чуть не влипли через мій пранк. А як це сталося, зараз розкажу. Щоб не спалити його справжнє ім'я, будемо його називати м, Володя. Що? Який я тобі Володя? Одного разу бабуся відправила мене і двоюрідного брата забрати старшого брата з масажу. Після виконаного завдання ми верталися додому. Старший брат і двоюрідний брат про щось говорили. І в той момент у мене пробудився інстинкт тролінгу. І я вирішив їх затролити. А так як в мене було мало часу на роздуми, то я не придумав ліпшої ідеї, ніж ось цю. Оці двоє верталися назад короткою дорогою. А я вирішив піти довгою дорогою, щоб мої двоє братів подумали, що я загубився. А ще спеціально для цього я бігав зі швидкістю равлика. Та мій план не був капкан, але він був робочий. Прийшовши на подвір'я, я тримав велику відстань від Володі і Дібоя. Я не Володя! Також я непомітно стежив за ними, аж поки синій кіт. Знайомтесь, це Юра. І він наш сусід. Слухай, це часом не твої брати? Та мої. Чому вони виглядають так, ніби когось шукають? Хм, навіть не знаю. А мене це не цікавить. Що? Так ти сам мене спитав. Юра, їсти. Ну все, давай п'ять, ну і бувай. Піду ліпше на гойдалку. Десять хвилин по тому. Синій кіт, де ти весь цей час був? На гойдалці. Ти знаєш, що тобі зараз буде? Зараз ми побачимо, хто кого.
時 々あの日を経験していなかったら、俺は今どうなってた。
Це не один пранк, який я робив над братом. Ну а ви пишіть в коментарях, які ви пранки робили. А поки що дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па!